Депутати міської ради разом з атовцями обговорили проблеми з виділення землі під забудову. На одній з комісій народні обранці заслухали представників громадських організацій, учасників АТО та визначили основні напрямки вирішення цього питання.
Комісія з питань земельних відносин, архітектури та будівництва разом з атовцями обговорювали земельне питання, яке досі стоїть гостро. Вже виділили шістсот сорок шість ділянок. Це трохи менше половини заявників. Надали землю на Лук'яновича, але не раз зверталися люди зі скаргами.
Бумажки у них є, а землю їм не дають. Причина відмови того, що земля не переведена з цільового призначення. Тобто це пасовисько. Їм кажуть, ви там пасіться, але строїтеся там поки не зможете.
На Лук'яновича немає ні газу, ні світла, ні інших умов, необхідних для життя. Щоб осушити ту ділянку, треба більше тридцяти мільйонів гривень. Ветерани війни на Сході пропонують альтернативу тій землі і розповідають про досвід у місті Дніпрі.
Підприємці по-простому підійшли до цього питання, сказали, вам надається земля? Нібито. Ви, вам потрібна земля? Вони сказали, ні. Вони оцінили її не по державним нормативним актам землю, а по, по, по риночним цінам. І викупили у людей нібито землю. Але вони її фактично не, не купляли за гроші, а обміняли на однокімнатні квартири.
У свою чергу депутати запропонували звернутися до Міністерства оборони, аби отримати дозвіл на будівництво житла на території військових частин, адже їх у місті чимало.
У нас є військова частина на Рощі. Я думаю, знають, коли на Дзержика є військова частина. Там є двоповерхові будівлі, знести ті будівлі, там комунікації всі є.
Комісія вирішила взяти питання земельних наділів атовцям під контроль, розповідає її голова Володимир Бешлей.
Вони зараз повернулися герої і, звичайно, заслуговують на те, щоб належно жити, розвивати свої, будувати свої сім'ї, мати належні умови для життя. Ті земельні ділянки, які ми в масивах повиділяли, вже видані, вони потребують ще капітальних вкладень, додаткових інвестицій з бюджету на проведення нових комунікацій.
Аби зробити виділену атовцям землю придатною для будівництва, треба більше ста мільйонів гривень. Влада зацікавлена вкладати в той район гроші, але повністю заселяти його атовцями – ні. Адже після вкладання значних коштів та земля буде привабливою і стане дорожчою. Тоді у ратуші, певно, на неї будуть інші плани. Олександр Докієн, Микола Астафі, Чернівецький промінь.